Зараз за сто днів Трамп не зміг завершити війну. Чи є шанси в наступні сто днів, а він збирається, до речі, продовжувати просувати тему переговорів, в нього це зробити? Пане Володимире, будь ласка.
А, ну, тут про професійне, про о, мистецтво ведення переговорів. Чи збирається, чи має намір Трамп закінчувати війну між, між Росією та Україною? Оце ось питання. Тому що його увага сконцентрована все-таки на, те, на тому, щоб перекупити іграшку Росія в дорогому китайському магазині. Замість того, щоб її дефрагментувати, що буде набагато швидше і дешевше, він вирішив оцього величезного слоника намагатися перекупити. При тому, що це буде тягар, який інші будуть так само намагатися перекупити. І таким чином він збільшує ціну, невиправдану ціну цієї mm-hmm.
Іграшки.
іграшки, замість того, щоб просто зруйнувати цей, цей небезпечний інструмент. Це неправда. Я хотів би зробити невеличкий флешбек, власне кажучи, про угоду, а, про, саме про мистецтво ведення переговорів.
Будь ласка.
От ми її підписали. Запитання, якби ви були радником президента без прізвища, що б я порадив в цій ситуації? Ми комунікуємо на Вашингтон. Дуже дякую. Ми зробили надзвичайно величезну роботу, і це треба концентрованими меседжами, меседж-боксами доводити як на усіх рівнях, так і по всіх каналах. Ми зробили роботу, да, ми згодні з вами, що це, ця угода, вона є першим кроком та гарантіями безпеки. Це було для вас важливо, і для нас це також буде важливо. Нехай над економічною складовою працюють далі наші переговорні команди. І ми виводимо роботу по цій, по цій угоді взагалі з публічного простору, бо ми знаємо, як овальний кабінет реагує на будь-які прояви, які з'являються в публічному просторі, які їх не влаштовують. Забираємо з публічного простору, нехай воно десь далеко-далеко позаду знаходиться, експерти цим, економісти займаються з вирішенням проблем. Що стосується, власне кажучи, наступного кроку, а тепер, шановні власники овального кабінету, так, це безпекова угода. Нам після підписання потрібно для того, щоб гарантувати нашу безпеку, оце, оце, оце і оце в політичній, економічній, безпековій, воєнній та військовій сферах і складових. Ось, будь ласка, ну ви ж, ми з вами домовилися, що це гарантії безпеки. От ми бачимо ці гарантії безпеки в такому вигляді. Готові? Давайте говорити далі.
А ви думаєте, що цього списку умовного, що нам потрібно, влада і Володимир Зеленський персонально навіть, от ми бачили ці ватиканські зустрічі, не викатував. Трамп сказав, що Зеленський сказав, мені треба більше зброї, і каже, та він з самого початку це говорив.
Не важливо не лише тільки саме про мистецтво переговорів, не який зміст, а в як зроблено це, а в яку форму це покладено.
Угу.
І в формі овальний кабінет наразі придає надзвичайно величезного значення. Раз їм потрібна форма, значить ми беремо і обгортаємо в красиву французьку обгортку, в британську обгортку, в, ін... в італійську обгортку, в римську обгортку. Ті обгортки, які наші меседжі будуть сприйняті позитивно, розгорнуті і проковтнуті, і перетравлені в тому вигляді, в якому нам це необхідно. А це величезна дипломатична робота.
Сьогодні багато ми про обгортки
Геннадію, Геннадій.
Я
говоримо.
Але, але це
хочу, да,
Так, так.
важливо, так.
виступити адвокатом Трампа.
Давайте, давайте.
А насправді він зробив для України дуже добру справу, сам того не підозрюючи. Затіявши тотальну тарифну війну, він обвалив ціни на нафти. Сьогодні Урал вже коштує менше шістдесяти доларів за барель, і Росія вже офіційно переглянула свої доходи бюджету, відповідно збільшила дефіцит бюджету втричі. І якщо надалі, тобто при тому, що тарифні війни, напевно, не є добре для глобального світу, але Україна мимоволі, знаєте, як куля іноді рикошетить і потрапляє в ворога. Ми вже почали вигравати, бо ми можемо говорити, Путін там crazy, поведений на Україні. Це, можливо, так, можливо, ні. Тобто він більше нагадує Сталіна, ніж Троцького фанатика. А, що росіяни готові помирати, ну, далеко не всі, бо збільшували зарплату. Але війна безумно дорога штука, і ми це знаємо по собі. Якщо у вас немає цих мільйонів снарядів, кабів, літаків, ви не можете воювати. Ну, м'ясом закидати, Сталін не може, ой, Путін згадав, не може закидати м'ясом. В сталінській армії було двадцять мільйонів. Він зібрав шістсот тисяч на фронт, і це вже шістсот-сімсот велика проблема для Росії. Тому я дуже сподіваюся, що от саме економічний тиск, а Росія відома, економіка більш ніж проста, така країна газогін і бензоколонка. От якщо ціни на нафти почнуть дрейфити вниз, то цілком можливо, що зупинка бойових дій, тобто не, не кажу про перемогу, але це буде перемога, бо Україна вистояла, а вже може бути цього року. І дай Бог.
Отже, так, ми, ми вже, ми вже просто плавно перейшли до якихось глобальних обговорень. Дійсно, угода про корисні копалини була підписана на сотий день каденції, на завершення навіть сотого дня каденції Дональда Трампа, який обіцяв за сто днів закінчити війну. Отож, наше питання...
За два, ні, він обіцяв за двадцять чотири години, сто днів з'явилась у, у, Ітка, у, у, у Іткафа чи у, у когось з його радників.
За, за перші сто днів я хотіла сказати. Так, так. Е-
Технічно перші двадцять чотири години теж всі сто днів мало входити.
А, ну, у Господа один день, як тисячі років.
Але, але, але спроби, спроби робилися, принаймні так, дійсно, радники Трампа чотири рази літали до Росії.
Так, так.
Отже, дійсно, а які перспективи після цих ста днів? Чи хтось із вас бачить, що Трамп все-таки дотисне і, я не хочу говорити до миру, ну, можливо, до якогось перемир'я, Ярославе?
Мені здається, що нам, як би то не боліла Україна, треба трошки розширити, да, от, scope, чим займався Трамп в геополітичній військовій частині. Він пообіцяв закінчити війну в Ізраїлі, вирішити питання Гази. М'яко говорячи, це не вийшло. Він пообіцяв розібратися з Іраном, змусити їх зупинити ядерну програму і все таке. Судячи по тому, що Трамп буквально пару годин тому заявив, що вони забороняють купувати іранську нафту і загрожують всім іншим, хто купує, санкціями, не вийшло. Він, очевидно, як його адміністрація, це в секретній стратегії Пентагона написано, яку журналісти, звичайно, отримали і злили в мережу, написано, що вони хочуть концентруватися на протистоянні Китая і Америки. Але поки що Китай виграє по всім пунктам, в тому числі нещодавно отримав не дуже важливий, але по сенсу і по символізму важливий острів, хоч і штучний, у Філіппін, у союзників Сполучених Штатів. У них, м'яко говорячи, зараз на, назріває війна між Пакистаном і Індією. Індія все ж таки близький союзник до цього. І я можу далі продовжувати, і хуситів, ну, коротше, багато.
І
Ну, дивіться, поки що track record по всім питанням, включаючи Україну, він не дуже добрий. Я так дуже дипломатично скажу по відношенню до е, пана Трампа. Тепер, чи вірю я, що в наступні сто днів Трамп завершить війну? Ну, по-перше, вони, у нього тисяча триста днів ще є, він може тринадцять разів так заявити. По-друге, ні, не вірю. Більш того, я, очевидно, не бачу тут у Америки якогось механізму, який відповідає оцій стратегії Трампа, низькі ціни, America First, і другому сильних якихось заходів, які вони можуть. Я переконаний, що оця іграшка під назвою Росія, вона в цьому китайському магазині, вона не просто стоїть за вітриною, вона там пришита, прибита, приклеєна і на всяк випадок ще стоїть система охорони. Все неможливо. І тому ось всі ці спроби, скоріш за все, на жаль, я от прям дуже хочу помилятися, закінчаться тим, що буде, як прописано в документі Heritage Foundation, на якому основана стратегія Пентагона, що США в кращому випадку будуть постачати нам зброю або хоча б продавати і е, обмін розвідданими, і так чи інакше будуть поступово проблему врегулювання війни передавати на європейських партнерів. Зокрема, говорячи про те, що є Beautiful Ocean між ними і європейським континентом. Не факт, що це найгірший сценарій для нас.
далі ми хочемо...
Це, це теж, але, ну, там, коротко відповідаючи, я не оптиміст. І я не оптиміст як по завершенню війни, я не оптиміст, на жаль, по конкретній ролі Сполучених Штатів. Хочу помилятися, але, ну, Поки що всі от такі прогнози, вони так чи інакше отримують відображення, в тому числі і в тому, що там сьогодні Fox News написали, що тепер Віткофф, який, ну, не дуже схильний, давайте говорити відверто, до України, буде тепер новим радником по нацбезпеці і оборони. Це умовно головна людина, яка так чи інакше займається питанням геополітики.
Медіа написали, що чинний радник Трампа з нацбезпеки,
Майк Волц.
Він йде на посла в ООН, але...
нацбезпеки іде, іде так, іде зі своєї посади. Ну добре, тоді ми якраз далі поговоримо про те, що робити. Сьогодні лунала тут критика на адресу української влади. Ми теж маємо опитування на цю тему.
Да, і це опитування ми ще не показували нікому. Будемо сьогодні це робити, незважаючи на те, що ще минулого тижня, двадцять другого — двадцять третього квітня, на замовлення суспільного мовлення компанія InfoSapiens провела якраз таке опитування. вісімсот респондентів на всій території України, окрім ТОТ, віком від вісімнадцяти до сімдесяти років було опитано, і питання було таким. Наскільки ви вірите у спроможність чинної української влади досягнути припинення бойових дій на вигідних для України умовах? І ось відповіді.
дванадцять відсотків однозначно вірю, тридцять один відсоток скоріше вірю, двадцять вісім відсотків скоріше не вірю, сімнадцять відсотків зовсім не вірю і дванадцять відсотків важко відповісти. Е, ну, можна сказати, що майже навпіл сорок три на сорок п'ять розділилися думки респондентів, відповідаючи на питання, наскільки вони вірять у спроможність чинної української влади досягти припинення бойових дій на вигідних для України умовах.
Ну, давайте розбиратися з тим, а як, які підходи треба змінювати, щоб дійсно вплинути більш ефективно. Пане Олеже, ваша думка?
Ну, я дякую.
Пам'ятайте, ви радник Зеленського.
Да.
Гіпотетично, будь ласка,
Потенційний.
Не добровільне, але менше.
потенційний. Але...
Тобто, якщо він зараз щось каже таке радикальне, ви затитруєте, як радник Зеленського заявив.
Ні, панове, просто критикувати дуже легко, хочеться почути конструктив.
А вже ж. Я дякую тим, хто саме так поставив питання, що спроможність української влади досягнути припинення бойових дій. Бо в українців є, ну, дві глибоко помилкові тези. Перша теза: дуже багато українців чомусь думають, що світ весь обертається навколо України. А друга теза, що всі зобов'язані допомогти Україні. І це дуже небезпечні речі. От ми говорили про сто днів Трампа. Ну, давайте чесно скажемо, Трамп ішов на вибори з гаслом «Не зробимо Україну великою і процвітаючою», а він говорив про те, що він буде робити для Америки. Що бачить Трамп найбільшою загрозою для Сполучених Штатів? Ну, тут ж немає дискусій, Китай. І він робить все для того, щоб зменшити можливості в геополітичному розумінні Китаю. І ціною могла бути Могла бути Україна, тому що ціною, що відірвати Росію від Китаю, могла бути для Трампа Україна. Давайте згадаємо, що Трамп війшов в президентство ну, не з нуля і не з плюса стосунків з Україною.
Що робити? Олеже, що робити?
Він дійшов з мінуса, а цей мінус був, бо він пов'язував фігуру президента Зеленського зі своїм потенційним імпічментом, спробою під час першого терміну, і з іншими ну, проблемами, які були. Що робити? Перше, що треба робити сьогодні Україні, це побороти корупцію. Я переконаний, що корупція була причиною повномасштабної агресії Російської Федерації, бо корупція послаблювала. То, що московити хочуть знищити Україну і українців, ну це зрозуміло, ми ж про це не дискутуємо. Але вони це зробили в той момент, коли Україна була найбільш слабкою. А чому Україна була найбільш слабкою? Тому що корупція її з'їдала, з'їдала і з'їдала. Тому перше, що треба зробити, це знищити корупцію всередині країни.
За кожного українського президента заради справедливості корупція була найбільшим викликом після чотирнадцятого року, після російської агресії.
Друга річ. Сьогодні люди кажуть, і це теж опитування, що корупція є для них уже більшою проблемою, аніж навіть агресія Московської Федерації.
Давайте так. Ні, нема такого опитування, корупція на другому місці.
Є такі, є такі, є такі опитування, і я їх бачив, де корупція вже вийшла на перший план.
У нас є факт-чекери, пане Олеже. І вони зараз, напевно, працюють. Будуть шукати це
Звичайно.
Отже,
Друге питання, що треба зробити, це концентрація всього можливостей навколо Збройних сил України.
опитування.
Без цього ми точно не будемо рухатися вперед. Третє, що треба зробити, нам треба пришвидшувати інтеграцію до Європейського Союзу. Сьогодні на вулиці уже травень місяць. Ми в січні мали можливість відкрити перший перемовний пакет. Ми цього не зробили. Чому? Тому що очевидні речі, які сьогодні робить влада по нищенню свободи слова, по політичних переслідуваннях, вони заважають відкрити першу перемовну процедуру по вступу до Європейського Союзу. Тобто це ті речі, які є очевидними, і що треба зробити вже. От ми говорили про парламент. Знаєте, коли парламент сьогодні завершив роботу? О дванадцятій тридцять. А знаєте, що парламент сьогодні роз... не розглядав? Питання про фізичну культуру і спорт. А знаєте ще, що стояло в порядку денному парламенту? Про ратифікацію відновлення авіасполучення про Україну і Сінгапуром. От я би хотів запитати в цих людей, які формують порядок денний, а відповідає за це «Слуга народу» і спікер парламенту Стефанчук, друзі, ви що робите? Коли сьогодні стоїть питання чітких термінів служби, коли стоїть питання, що транспортуючи нафту через територію України, Москва заробляє гроші, за рахунок яких вона вбиває українців, це парламент не робить. І багато інших речей, які треба зробити, щоб перемогти Москву.
Так, ну раз уж ми увійшли в режим радників президента, не тільки на пана Олега і на пана Володимира повісимо це завдання.
Що ви сьогодні так?
Ну, насправді це дійсно так, є проблеми і, напевно, варто їх разом вирішувати. Пане Геннадію, зараз вам це завдання, що треба зробити, щоб була більш ефективна ця політика стосовно наближення і миру, і е, завершення війни, що треба зробити, щоб е, кількість, ну, навіть мова ж не про українців, яким щось подобається чи не подобається, а дійсно досягнути цієї мети. Будь ласка, ваші пропозиції.
Ну, дивіться, по-перше, усвідомити, що країна воює, бо крім лінії фронту, де там от десь там кілометрів двадцять від Ел Бе Зе, так званої лінії бойового зіткнення, далі починається нормальне мирне життя. І, окей, пошлюсь цього разу наш досвід на офіційне інтерв'ю Андрія Білецького, який зараз очолює вже третій корпус. Він сказав, що в третій штурмовій ще, це було там місяць тому, двадцять відсотків їхніх потреб закриває бюджет. Сьогодні був у одного з провідних полків безпілотної авіації, нікому наполовину не закриває. Ну, на третій рік війни у нас бюджет в гривнявому еквіваленті порівняно з двадцять першим роком виріс в три рази, в три, в три. І в мене велике питання. Я бачу, мости ремонтуються, я бачу, дороги роблять, як для Формули один. Я бачу люксові автівки просто в Києві в пробках. Де для фронту? Чому для фронту от мене розривають? Дайте турнікети. Ну це ж ринок, це, це не, не патріоти, що треба Трампа облажати. Вони коштують там. От ці, до речі, і підтримайте виробника. Я, це не реклама, вони роблять абсолютно. От три турнікета ми використовуємо, два з них іноземні, третій Січ, молодці. А, тобто швидких на фронті як не вистачало, так і не вистачало. Вивозять на карчах, це тортури. От уявіть, людина поранена, у неї кістки, і сують, сують в цю от машину, яка давно мала бути на металобрухті. І це знову ринок. Я готовий підказати заводи, які їх виробляють. Тобто, перше, перерозподілити витрати. От президент дуже часто говорить, що це екзистенційна війна, що Путін хоче знищити. Так от, коли Америка воювала не екзистенційну війну, а воювала не на своїй території, а Другу світову маю на увазі, набагато більше відсоток В В П був для фронту і для перемоги. Тобто і да, затягували пасок, да, Форд випускав не люксові автовки, автівки, а літаки, які ніколи не випускав. А, я ж не говорю, що ми маємо літаки почати робити. На жаль, втратили вже спроможність. Ракети, дрони, дрони, те, де ми дуже сильні. Закрити фронт дроном. Я ж кажу, десять мільйонів дронів зупиняють війну. А у нас і друга, друга, де покарання по, от зараз СБУшники, ес бе у, честь і хвала, беруть завод, де більше ста тисяч мін. Так про це півроку тому прокричали журналісти перші. І браковані міни, які або вибухають в мінометі, або не вибухають там, де вони мають.
Мова про браковані міни, які постачалися на фронт.
І це от ми платимо життями, величезною кількістю.
Тому, дивіться, дуже просто. Треба від слів перейти до справи і зрозуміти, що, тобто, щоб врятувати Україну, перша Україна має напружити, а потім ми зможемо ставити питання до наших партнерів.
Коротка ремарка, пане Олеже, частково з вами погодилися наші фактчекери. Дійсно була новина про те, що е, на першому місці, але це було правда на початку двадцять четвертого року, для українців була корупція, був такий період. До речі, цю новину ми знайшли на офіційному сайті «Слуги народу», представників якої зараз немає. Зараз більш актуальне є опитування. топ п'ять проблем України. На першому місці все ж таки збройна агресія Російської Федерації, корупція на другому. Це кінець минулого року.
А третій, четвертий, п'ятий?
Ну, коротко, висока вартість життя, низькі доходи, несправедливість системи правосуддя і міграція населення з України. Але ми відійшли від теми.
Але,
Пане Ярославе, ваша черга.
окей, дайте мені
Ви хотіли
Хотіли...
просто
завершити.
Будь ласка, будь ласка.
завершити. Буквально одна фраза.
Вибачте.
І друга, треба відновити оцю довіру між владою і суспільством, яка існувала в двадцять другому році. Я вам наведу пару цифр. Ви знаєте, це моя улюблена тема. Я весь час моніторю, слава Богу, це офіційна інформація на сайті Генпроку... Офісу Генпрокурора про кримінальні провадження, відкриті по чотириста сьомій і чотириста восьмій статті, тобто С З Ч і дезертирство, залишення. Так дивіться, двадцять другий рік за рік дев'ять тисяч триста дев'яносто сім проваджень, двадцять третій – двадцять чотири тисячі двісті вісімдесят шість проваджень, двадцять четвертий вже вісімдесят дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять. І тільки за перший квартал цього року вже п'ятдесят дві тисячі триста три. Тобто за перший квартал більше, ніж за двадцять другий і за двадцять третій. Треба припинити це ганебне явище бусифікації, яке шкодить всім сторонам, про яке президент не, не, не помічає, як він публічно сказав, і відновити цей діалог.
Це якось вплине на ці цифри, які ми показали, Геннадію?
Звичайно, вплине, бо коли ви людей не от так заносите ногами в автобус, а знаходите для них мотиви і стимулюєте, як кращі підрозділи роблять, там немає бусифікованих, то тоді ці шанси. Бо що таке досягнути припинення бойових дій на вигідних умовах? Тобто стати настільки сильними, що Путін зрозуміє, що він розіб'є голову і нікуди далі не пройде. Тобто vis in pacem para bellum. Хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш зупинити бойові дії, стань достатньо сильним. Це є рецепт.
Ярослав.
Ярославе, які підходи влади, нагадаю питання, треба змінити для того, щоб дійсно ми більш ефективно далі рухалися стосовно миру хоча б, або хоча б припинення війни. Я вже не кажу про перемогу.
Мені важко говорити на студії два радника президента, один адвокат Трампа, наскільки я зрозумів, я, я простий смертний, але давайте, е,
І ви третій. Ми теж вам надаємо це право неформального радника президента під час ефіру.
не знаю, це е, радіти чи навпаки, але дивіться, проблема з цим опитуванням в вигідних для, для України умовах, в які кожен вкладає свій зміст.
Так.
Тепер, що, мені здається, очевидно треба робити, і я хочу подивитися в очі людині, яка буде з цим сперечатися. Це всіма засобами збільшувати нашу бойову спроможність. Ось пан Сказав про е, дрони. Давайте подивимося офіційну заяву Асоціації виробників дронів, які говорять про те, що вони зараз не, або були нещодавно недозавантажені на шістдесят три відсотки, тому що держава не профінансувала це замовлення. І це факт. Тут е, можна розділити проблему на дві, е, що ми там то звільняли одну очільницю АОЗу, то призначали другого, об'єднуємо, з'єднуємо. У нас в Міноборони раз п'ятнадцять вже там зами помінялися. Але через це не були закуплені дрони. А друга очевидна проблема – не вистачає грошей. В той же самий час, на жаль, я кожного дня є свідком того, як абсолютно безглуздо, пробачте, ідіотське приймається рішення про витрачання сотень, а навіть мільярдів гривень на речі, які, очевидно, як мінімум є, ну, безкорисні, а як максимум дуже часто є корупційні. Атомні реактори в Болгарії. чотириста мільйонів, які спустили для того, щоб типу закупити атомні реактори. Вже спустили, все, вони пішли.
Так їх же не купили.
То, а чотириста мільйонів вже спустили на підготовку. І це я, ми, я навіть подав да, заяву.
Окрема тема, але просто...
Да, ну їх, їх, їх же ж вже ніхто не поверне, да, і, ну, ці будинки для будівництва теж не, і будівельників ніхто не забере.
Відмінують майданчик.
Далі кешбек, якась зимова підтримка, роздача тисяч гривень. Марафон, який, пробачте, перетворився не тільки в очевидний е, політичний просто піар, але і конкретну корупційну схему. І, ну, я особисто робив розслідування по тій самій «Ми Україна» і іншим, е, на яких витрачаються гроші, і там стоять конкретні люди, які стоять за Офісом президента. Енергетика. За рідким випадком всі, причому з закупівлями.
Це ваша відповідь на питання, що робити?
Якож Да, це моя відповідь конкретно на запитання, що робити. Якщо хочете її узагальнити, то трохи перестати розслаблятися, вірити в те, що ось-ось хтось чарівний, Байден, Трамп, не знаю, Люк Скайуокер прийде і нам організує якимось чарівним способом перемогу на вигідних для України умовах, і трохи подивитися, що нам зараз заважає.
Так.
Я теж чув заяви про вибори. Ну от скажіть мені, будь ласка, а типу, а ну от вони як мають відбутися? Ну тобто, які передумови на це? Я бачу підготовку від, від, від влади до виборів, і, напевно, тому з'являються кешбеки і роздача по тисячі гривень.
Заморозка фронту, очевидно, очевидно.
Іншого у мене пояснення ні. Але ось така, навіть такий крок вартував приблизно тридцять мільярдів гривень.
Не буду зараз розповідати, скільки дронів можна купити для цього. Що ми робимо з виробництвом еф пі ві-шек на оптоволокні? Чому у нас досі не, це немає пільги? І я можу продовжувати цю історію далі. І да, корупція теж проблема. Вона була завжди. Тільки проблема в тому, що бюджет зараз, який ми витрачаємо на оборону, і, пробачте, я офіційно це заявляю, там величезне є питання по закупівлям, в тому числі і дронів, в тому числі пов'язаних прямо з людьми з Офісу президента, зокрема, там той же самий режисер якимось чином «Слуги народу» став у нас великим виробником.
топ п'ять входить однозначно, згідно з різними опитуваннями.
Коли а, ну, на це вже витрачається для розуміння в сумі більше, ніж весь бюджет мирної України за всю історію. І, ну, от, дивіться, єдиний цей момент, що треба робити, ось готуватися до війни.
Ярославе,
І тоді, справді, напевно, буде вигідний для України умови закінчення або припинення бойових дій. Все інше – це оптимізм.
я лише узагальню: корупцію згадували, бусифікацію, як явище згадував Геннадій, і перше, і друге вже команда Трампа час від часу використовувала в своїх соцмережах про, як критику проти України.
Як критику.
Володимире, до, я до вас як до дипломата питання. Половина українців не вірять в спроможність української влади е, докласти сил для припинення вогню на справедливих для України умовах. Що робити і владі, щоб в тому числі так, і вдало переговори вести, і щоб відновити довіру людей?
Але у нас хвилина.
А, питання в тому, що це, власне кажучи, довіра людей до влади, тому такі показники, хоча, на моє переконання, спроможність є. Питання в іншому. Скажу, ймовірно, дуже контроверсійну думку. На нинішніх умовах, в нинішній час, в стратегічній перспективі, саме припинення бойових дій, не війни, для України невигідно, тому що припинення бойових дій буде означати паузу у них і стрімке нарощування Росії своїх бойових спроможностей, з чим ми самостійно, навіть з допомогою європейських партнерів, позмагатися не можемо.